Зарядити телефон, зігрітись і просто поспілкуватись. У Хмельницькому розгорнули перші пункти незламності.
На сьогоднішній день розгорнуто два мобільних пункти незламності Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області, в якому постійно здійснюється чергування нашими працівниками та працівниками поліції.
У мобільному пункті обігріву є мікрохвильовка, ліжка для відпочинку та зона для найменших відвідувачів. Перший день роботи пункт незламності відвідали близько тисячі хмельничан.
Можна зарядити свої гаджети та отримати доступ до інтернету. Також тут можна зігрітись, попити гарячого чаю, отримати домедичну допомогу та інформативну. Тут є зони відпочинку, також є куточок для дітей, де дітки можуть зі своїми батьками отримати допомогу та погратись іграшками.
Погрітися та випити чаю у пункт незламності зайшов Пилип.
Пункт обогрева, он нужен обязательно, потому что э, чай попить, я не говорю уже кушать, даже хотя бы стаканчик чая выпить. Холодно, сыро, снег уже лежит, уже упал снег. Вот сейчас, когда зима, вот здоровье, люди начинают немножко болеть. Дуже помогает чай, я вот чай взял.
А от пані Інна із сином в такому пункті вперше. Жінка каже, вдома часто немає світла, тож встановлювати такі пункти незламності вкрай необхідно.
Зраділа, як світло появилося, так радіємо, як в дитинстві світло є. Сподобалося мені, що чай, мікрохвильовка, телефон зарядити, ну, саме основне. Потрібно точно, тому що ми ж не, не розраховуємо, що вже вся агресія, вже все закінчилося. Це сто процентів оце повинно бути, тому що ще тільки зима починається, якщо по, по великому рахунку. Хто його знає, ще скільки буде.
Всі адреси пунктів незламності розташовані на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Для зручності є інтерактивна мапа. Такі пункти у місті працюють цілодобово та забезпечені генераторами, а одночасно пункт незламності може прийняти близько пів сотні людей.